Вони постійно знущаються, з, ну, з нас знущались, потім з української символіки, от, з, з нашого язика, з українського, там, з пісень, з культури, ну, з усього. Бували такі випадки, що вони спеціально стоять під камерою, слухають, навіть не дозволяли між, між собою спілкуватись українською, на російській. От, якщо чули, що ми балакаємо на українській мові, все, двері відчиняються, виходимо. Зараз найбільше хочеться закінчити реабілітацію і додому <laughs> поїхати. Потім далі, мабуть, буду служити. Мож, можливо, що не вийде приймати там в самих бойових діях, але в мене є опит бойовий, там, можливо, десь інструктором або ще щось. Треба продовжувати цю якби боротьбу, бо- тому що якби війна продовжується.